Пір, поки ми сюди ходимо, до тих пір ми і люди. Ви подивіться на природу. У нас весь час була жара, була висока температура, і ми навіть боялися, що тут буде дуже важко говорити всі ці слова. Але природа разом з нами скорбить сьогодні. Природа разом з нами плаче і не соромиться цих сліз, бо вони чисті, як дощова вода. То відкриймо душі до Бога, відкриймо душі до добра і пам'ятаймо, що всі покоління українців завжди шанували землю, завжди шанували працю, завжди допомагали один одному. То і наша сільська громада, я сподіваюся, що збере кошти і встановить тут уже меморіальний пам'ятник, який буде засвідчувати про те, що ми не тільки пам'ятаємо, не тільки згадуємо, а ми шануємо тих, чиї родоводи були обірвані в 32-33 роках. Прошу покласти квіти.
Ми Богові вдячні за небо і землю, за те, що створив Він природу живу, і час, що летить через простір безмежний, і рідну Україну нашу святу.
Голодомор — це спланована була московськими вождями акція по ліквідації українського народу. Запланована акція підтверджується тим, що всі кордони Української республіки, а також транспортні дороги, железна дорога, все було закрито. Ні один чоловік з України туди і обратно вийти не мог. Голодомор — це те, що людину оставляли без средств не тільки їди, а й средств існування самої як людини. Забирали все. У мене, наприклад, у нашій сім'ї була сім'я 7 чоловік, п'ятеро нас дітей і батько і мати. Забрали корову, теля, забрали буряки, картошку, все забирали. І осталось під стріхою, мати сховала узелок фасолі. І ту знайшли і забрали. Забрали, мати заховала кусочки хліба у банку, в коляски для дітей. Знайшли і то, так от взяли, витрусили, ці кусочки хліба забрали. Це я говорю для того, щоб зрозуміли, що таке Голодомор. Насильство при Голодоморі було всіми структурами влади, органами НКВД, райкоми, райисполкоми. Всі були, все було підпорядковано тільки одній цілі – знищення українського народу. При Обысках у нашій сім'ї при Голодоморі знайшли навіть у колодязі заховане в відрі зерно. Ну, все, що було съедобне, все забиралось. Це підтвердження тому, що це голодомор був запланований. Нікуди не виїхати, паспортів сільському населенню не видавали, і ніхто помощи не откаже. Їли все, хто що змог. Оце такий був голодомор. Мільйони дітей, стариків, сільського населення загинули. Голодомор, смерть – це сама жахлива смерть. На фронті чоловік отримав кулю і він помер. А тут загибель людини при повній тямі поступово уходить з життя.
Ви пам'ятаєте, хто забирав?
А?
Хто забирав зерно, дівчатки?
А забирали спеціальні бригади з красною звіздою, сухие лица, три чоловіка приїхали і все забрали.
Теж українці.
Да. Здесь я жив тут, все забрали. І оставили нас голодні. Ходили ми в Запоріжжя з братом, просили кусочок хліба, приносили.
А сім'я вся пережила голод?
Ні, не вся. Сестричка померла. Ну, як вона померла, хочу вам привести приклад. Мати ночі не могла встати, всі пухлі були. І вона каже: "Батько, батько, мабуть, донька не диха". Вона не могла встати. Батько встав, виніс її, я глаза побачив, відкрив, а утром встав, уже гробик у саду. Отак. Голодомор не тільки в нашій сім'ї, він всюди тут в селі був. Люди на ходу впав, вмер, могли підібрати, могли не підібрати. А один випадок був, що я в школу тут ходив. Прибігає от такий школьник і говорить вчителю, каже: Колю відвезли на кладбище, а він живий ще. А вона йому говорить: "Коль, это, держи вот так язык, а то и тебе туда отвезут". Вот таке було. От когда похоронили сестричку, так батька сутки не було. А потім він приходив і приносив в карманах кукурузні зерна. І спитали ми його: "А де ж ти от насобирав?" Він каже: "На станції виковирював з дороги, собирав ці зернинки". От. А один рік пережили зиму, батько заховав пшеницю у грубу, де піч. А там п'ять колодязів. Він один колодязь дим пустив уверх, а чотири колодязя засипав зерном. Вони прийшли, а там кирпичик так. І сразу замітили, відкрили, а там дим, пусто. А ночі тільки я знав, мати знала, а всі остальні браті і сестри не знали. А мені він довіряв. Він відкривав кружку, таку грам 300 брав, насипав зерна, ночі сварим, поділи всіх поровну, поїмо, а потім ми дивимося, щоб на полу не було ні одної зернинки. Найдуть зерно, будуть знову все перевернуть і найдуть, і тоді будемо в Сибір на ссылку. Це 30-33 годи. Ну, згадаємо період колективізації, період розкуркулювання. Розкуркулили сестру моєї мами, рідна сестра. За що? Чоловік, собственно, руками зробив молотарку дерев'яну. Даже шестерню дерев'яну зробив, вирізав сам. Його розкуркулили. А потім прийшли до тями, а хто ж буде зимою молотити? І вислали його тут в селі в балку зимою. Он там молотив, а сюди не розрішили заходити. Він там помер, померла і мати, жінка його, а діти двоє остались самі. Хата ця отсюда ззаді нас, метрів через 200, остався кусочок. Із чорнозьому хата, не з глини, з чорнозьому і палки прибиті, на сохах називалася.
Отак була період колективізації. Людей невинних, ті, які робили, що-небудь вміли, їх і розкуркулювали. Тут центральний магазин, знаєте ви? Центральний магазин. Так от, батько не віддавав при колективізації свій інвентар, 5 гектар землі в нас було. Так його вечором приїхали, забрали, посадили в підвал, а там вода. Он сидів до утра в воді, а в це время вечором забрали рисачку, мою любиму. Вона була вчена, я катався, 8 років мені було, я на гриві катався. Вона голову отак положить, я злазив, давав їй сахарку, крав, <laughs> кормив її. Вот. Ну і що, все забрали, інвентар, землю, бричку, бетку, все забрали. От, і оставили нас без засобів існування. Ні з чим оставили. Яке було насильство? Насильство при всіх формаціях, реформаціях оцієї влади. Повне, повне безвластя і захисту ніякого не було. Повне. Нікуди ніхто нічого не піде, не то, що то там просить, а не скаже даже, що він хоче куди-то йти. Зразу заберуть і оттуда не вернуться. Колоски я ходив, коли було тепло, рвать, так батько не разрешал і одної зернинки домой приносити. Ми лежали, был у нас на шухері там хто-то, а ми залазили на коліна, їли вот это, ці колоски, виходили їли. Буряки на фермі брали ночі, щоб ніхто не бачив, і додому не несли, там сирі з'їдали. Вот. Приїхав я в 47-му году з Берліна, голод теж був. З Берліна, победите, після победы 45 днів мене відпустку дали. Приїхав, мати, дві сестри лежать пухлі. Це ж документально у мене все підтверджено. Я пішов, вернувся з фронту, нас 40 ушло чоловік на фронт, вернулось нас три в живих. Так один біля мене жив, І він йому ноги обі перебило. А і був председателем колхоза. У меня был пистолет. Когда я це побачив, прийшов, винув пістолет і положив йому на стол. Я говорю: "Сам застрелися, или я тебе сейчас пристрелю. Чего мої, вот это ти довів, що вони пухлі?" А він каже: "Та успокойся, успокойся, я сейчас тебе покажу". Вот, я забрав пістолет, повів сюди на ферму і показав, там склади з кукурузою, три печаті і по два чоловіка охорони. Він не має права розкрити і забрати. Он мене повіз на Петровський, 3 кілометри звідсіля. Що-то там з кілограм де-то йому достали, що-то мішане, мука і зерно. Я поїхав в Дніпропетровськ по продовольственному аттестату. Аттестовали меня, выдали продукти, приїхав сюди, оставив їх і приїхав у Берлін. Благо, що я зустрів командира батальйону Холод. Бойовий командир наш, доползли до Берліна. Розказав йому, він каже: "Держи язик за зубами, на 10 років і в Сибір підеш. Помогти я тебе нічим не змогу".
Ви Голодомор застали, добре пам'ятаєте, да?
Да.
Скажіть, будь ласка, розкажіть про свою сім'ю. Скільки людей пережило Голодомор? Як ви виживали, як врятувались?
Як врятували? Померло чотири душі з голоду. Та й велика, велика, у нас було сім душ дітей.
Сім'я велика була? Скільки дітей?
І батько другий раз женився, у його було тих теж п'ять душ. У нас сім, а в нього п'ять, як мати заміж йшла. У його своя сім'я була. Вони робили самі своєю сім'єю. Ось ті сини із тих з косарок скидали, невістки в'язали і те. А тоді ж почали колективізація чи як, скажіть, ну, да.
Колективізація.
Ну, а батько до мене хазяїн дуже добрий наш був. Він держав коней таких, як змії. І